Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Роблю ресурсний розклад на 8 квітня 2023 року. І так, де нам брати ресурс, які енергії нам будуть допомагати, які усвідомлення нас будуть підтримувати. Поїхали! Якщо не вмієте працювати з картами МАК, з цими картами, це метафоричні асоціативні карти, будь ласка, подивіться інші розклади, я всюди пояснюю, да? Або просто напишіть в коментарях, що ви хочете навчитися. От, я зніму або окреме відео, а якщо хочете гарантовано отримати відповіді на свої запитання, то приходьте, будь ласка, на індивідуальні сесії до мене. Дякую. І вже дякую підписці вашій, вашим лайкам і вашим усвідомленням. Так, я ще не запитала, спокійно. І так, де брати ресурс? З цієї колоди теж дві карти витягну, де брати ресурс. Вона така доволі важка, знаєте, <laughs> потужна колода, тому випадають. Так, теж дві карти. І тепер родова система. Подивимось, що треба підтягнути в родовій системі. Да? Таким чином ви підтягнете всі свої сфери однозначно. От, зараз дивимось. Так, так, вау. Люблю, люблю, люблю це. <laughs> Так, вибачте. Угу. Тепер <laughs> на цій колоді ми подивимось зараз, на які відносини треба звернути увагу. Що означає звернути увагу? Це означає, що треба або забрати звідти свою енергію, свою увагу, да? Можливо, тут якісь неекологічні відносини, і так у вас з'явиться ресурс для своїх інших досягнень, або, можливо, дати все-таки туди любов, кохання, увагу, да? І так само ви тоді отримаєте від цих відносин ресурс. І так, які відносини? Так, чудово. Поїхали. Ой, так. Намагаюся просто робити пришвидшені, тобто більш компактні відео, але не дуже все одно <laughs> виходить в мене, тому що хочеться багато вам розказати про свої усвідомлення. Дивіться, у вас до кожної карти можуть бути і, ну, бажано, щоб були свої усвідомлення, буду вам їх показувати, щоб ви могли їх роздивлятися. Да? Можете потім зробити скріншот кожної карти і попрацювати окремо. І так, Дивіться, що нас буде підтримувати? Ну, я б сказала, це повернення до себе, єдність, да? Пані відкрила очі нарешті, в неї тут на голові якась була пов'язка, скоріш за все, вона, ну, я про свої відчуття зараз кажу, любі друзі, да? Тобто просто, щоб ви, ну, одразу кажу, що не треба зі мною там сперечатися, що у вас інші відчуття. Ви можете мені написати, я буду дуже вдячна в коментарях, да? Але то ваше, розумієте? От, я зараз інтерпретую, тому що я роблю розклад, і я хочу, щоб ви чули, як я це роблю, як я працюю з картами, які до мене приходять думки, усвідомлення, і так ви навчитеся самі з ними працювати, зрозуміло? От, то для мене ця карта про те, що відкрити очі, перестати боятися і об'єднатися з собою, дозволити вже собі дійти до себе, да? Звернути увагу на себе, звернути увагу на те, що всередині вас, ну, є чудова жінка, котра, да, там, ну, зараз чогось боїться, наприклад, але дивіться, всередині вас є хоробрість, да? Ваша душа, вона постійно хоче з вами об'єднатися, постійно вона хоче об'єднатися, але люди закривають очі і закривають вуха, щоб її не бачити, да, і її не чути. От, і від того, звісно, люди продовжують жити в якихось своїх страхах. Да? Коли людина об'єднується зі своєю душою, підтримує цей зв'язок, налагоджує його, да? От, то тоді, ну, позитивно змінюється життя людини однозначно і у всіх сферах одразу. У всіх сферах у вас буде прорив. От. Одна з твоїх важливих задач, в тому, щоб дати народження самій собі. Дивіться, як я вгадала. Розумієте, дайте собі народження, об'єднайтеся зі своєю внутрішньою дитинкою, жіночкою, да, там у нас багато різних цікавостей всередині, то йдіть в себе. Хочете вирішити будь-яку питання або проблему, йдіть в себе. І там ви точно знайдете всі відповіді, і підтримку, і ідеї, і вирішення питань. Зрозуміло? Далі, що нас буде ще підтримувати? Я скажу так, це прийняття своєї індивідуальності. От ці люди себе приймають саме такими. Ну, я кайфую завжди від цієї карти, тому що, ну, я теж незвичайна, да? Мені кажуть, багато разів казали, що я як ото, не від світу цього. Да? Я кажу, ну окей, то ваша думка така, я от, ну добре, я звідкись прийшла ж таки, да? Значить, не від світу я цього. Ну, хай так буде, то ваша думка все одно мені, все одно на мою цілісність, на мою самовпевненість ніяк не впливає думка інших людей. Да? І цього я вам і бажаю. Цінуйте свою індивідуальність, залишайтеся такими, які ви є. Тобто не треба під когось, да, там підлаштовуватись. Боже, от комусь не подобається, що я там собі намалювала Жовті очі і якісь біленькі плями. Та тьфу на вас! Головне, що їй комфортно, да? І йому комфортно, і їм поруч комфортно. І повірте, з часом ви знайдете таку людину, котра буде трошечки теж, знаєте, як не від світу сього, да? От, але з вами на одних вібраціях. І тоді ви будете наповнюватись один від одного і кайфувати один від одного. Да? Обов'язково такі люди знайдуться, ваші однодумці. Але спочатку ви повинні самі прийняти собі свою індивідуальність. І так. Іноді краще все залишити як є. Да? Тобто карта вам каже, слухай, з тобою все добре, окей, з тобою все добре, тут і зараз, з тобою все окей. Не треба знецінювати якісь свої родзинки. Да? Ну для мене, от реально, я на них завжди дивлюся, думаю, ну боже, ну яка, ну я таких не бачила більш ніде <laughs> людей, такого наряду я не бачила. Тобто для мене це цікаво. Для мене цікаво було б навіть з ними поспілкуватися, дізнатися, що це, ну, чому так і так далі. Да? І я б хотіла собі різні такі теж штучки, наприклад. Ну, тобто, <laughs> от. А іноді люди будуть дивитися, інші люди, да, можуть дивитися, у котрих, наприклад, низькі вібрації, да, і вони будуть їх обзивати навіть, да, там ображати, о, дебіли, там, не знаю. Ну, так воно тоді до вас і повернеться, да? І якщо ви на себе кажете, там щось вдягнули і на вас звертають увагу, ну ви щось вдягаєте, щоб на вас і звертали увагу, да? От, але ви йдете і думаєте, о Боже, та що я це напялила на себе, Боже, яка я дурна. Ну так то не прийняття своєї індивідуальності, тобто вам повинно бути все одно, що про вас подумають інші. Здобувайте свою самоцінність, самоцілісність, да, і тоді у вас буде менше проблем в цьому житті, тому що вам буде байдуже на те, що кажуть інші люди. Ну, в них є рот, ми не можемо їм заборонити взагалі про нас не розмовляти. Приймайте ту енергію, котру вони витрачають на вас і за вам, ну, про вас пліткують, наприклад, да? От, засуджують вас там за щось, але все одно кайфуйте від своєї індивідуальності. Це буде вас підтримувати, повірте, і не тільки в цей день, а постійно. І так, далі, дивіться, в нас тут одна з карт постійно випадає <laughs> на тижні. Ну, для мене це про екологічне харчування. Да? Все-таки треба подивитися, передивитися свій раціон, що ви споживаєте, тому що ну, сильно оброблені там якісь ці продукти, да, ну, від них немає такої користі, котру ми хочемо, в них немає, тому що стільки енергії, скільки ми хочемо і так далі. Да? От, а коли ми починаємо екологічно, ну, Наповнювати себе, да, продуктами, котрі натуральні, не вигадані людьми, а котрі фрукти і ягоди, да, це по-перше, і фрукти, ягоди, овочі, да, це по-перше, що в нас повинно бути здебільшого в нашому раціоні. І навіть якщо вже це оброблене, да, ну, принаймні, щоб воно там не було, не знаю, якогось там терміну тисячоліттями, розумієте, про що я? Максимально, максимально, будь ласка. Я не кажу одразу всім веганами стати, да? Ну, це не дуже можливо і не всі хочуть і так далі. Ну, у кожного свій шлях, тому що комусь треба ще там 10 років м'ясо попоїсти, наприклад, щоб потім зрозуміти, що без нього, ну, можна жити і набиратися енергією і так далі. Тобто. От, більшість людей добиваються успіху благодаря своїй рішучості. Будь рішучим в будь-якій справі. Да? От, вирішив, наприклад, відмовитися там, не знаю, від неекологічних якихось продуктів, то будь рішучим. Не дивись, що скажуть інші. Да? Тобі скажуть, ти дивак якийсь, ти скажеш, да. І все. І у людей, ну, в них зникає, знаєте, привід про вас сказати. Вони скажуть, а ти знаєш, що він сказав, що він дивак? Інший скаже, ну, блін, ну дивак, да, дивак, і все. Тобто ви залишитесь диваком, але будете цілісні в собі, да? Будьте рішучими у всьому. Як би ви не хотіли виглядати, на які б ви там пропрацювання і розвиток не зголосилися вже зараз, будьте рішучими в цьому, да? В відновленні зв'язку між собою, своїм підсвідомим. Будьте рішучими і все буде добре. От, а де ще брати ресурс? Для мене ця карта про легкість. От про легкість, просто про легкість, да? От, про легкість, про гнучкість якусь. <clears throat> І знову таки, знаєте, ну, ці квіти, різні квіти, да, вони приймають себе такими, які вони є. Ну, ви де-небудь бачили, як квіти, не знаю, там, деруться, наприклад, б'ються, да, за те, що а, ти жовта, а ти синій, фу-фу-фу, фу-фу-фу, такі друг на друга. Ні, вони поруч класно уживаються, їм комфортно, наприклад. Да? От в мене на заставках будуть квіти, це я їх сфоткала, да, і поставила, там вирізала їх і поставила зараз на заставку. Вони поруч собі, ті фіолетові, ті жовті, і вони друг від друга так само кайфують, як і від себе. Вони усі однаково тягнуться до сонечка, да, і приймають енергетику тут. Тобто, ну, куди сонечка, туди вони, то про гнучкість так само, да, і про легкість. Вони просто живуть і приймають себе такими, які вони є, будь ласка. От треба повчитися у природи приймати себе.
Коли ти встав на свій шлях, йди по ньому та не здавайся, да, не опускайте руки. Хто б вам що не казав, хто б вас куди в якісь там чигиря не заводив. Кажіть, так, до побачення, любі друзі або не друзі, да? А в нас різні шляхи. От я отуди йду, я отуди почав і я йду. І навіть якщо ви зробите якусь помилку, потім зрозумієте, що ви ну трохи не туди йшли, але ви не будете когось клясти і себе так само не кляніть, то просто був ваш досвід. Да? Ви все одно на шляху, ви про щось дізнаєтеся, про якусь нову, наприклад, інформацію, у вас з'являється новий досвід, і ви знаєте, наприклад, далі, як бути, як треба робити в якихось ситуаціях, а як не треба робити і так далі. І ну, не завжди той досвід якийсь ми можемо у когось взяти, тому що ситуації життєві у всіх різні, хоч на трошечку вони, но різні, да? Можуть бути загальні пропрацювання однакові, да? Наприклад, там усім навчитися кохати себе, але самі ситуації, котрі будуть нас до того підводити, вони будуть різні, дивлячись, на якому ви зараз етапі розвитку, да? На якому ви рівні. От. І так, дивіться, родова система, знову таки, любі друзі, тут просто все одне до одне, всі карти підтверджують одна одну. Дивіться, по родовій системі, знову таки, тут про творчість і про самосприйняття. Оця пані, дивіться, вона малює таких пташок, але ці пташки, вони одразу, бачите, вона зараз домалює і ця вже полетить. Вони вже літають, вони одразу стають живими і вони літають. І вона задоволення, їй все одно. Цій пані все одно, навіть якщо зараз хтось прийде і скаже, о, що ти там, дурепа, малюєш якихось пташок, і ще оце вони тепер будуть тут літати, а можливо вони ще будуть тут і гадити, да, і ще і фарбою будуть це робити, да, бо вони ж намальовані <laughs> пташки. А пані скаже, послухай, це мої пташки, я це люблю, я хочу 1000 їх намалювати. І вона це буде робити, розумієте? І вона це буде робити і буде цим довольною. То що б ви не робили, будь ласка, якщо це вам особисто приносить щастя і задоволення, робіть це. Це і є ваш шлях, тому що ми прийшли сюди, щоб жити щасливими і радісними, а не задля того, щоб тільки страждати. Ми страждаємо, бо ми по-іншому не вміємо робити висновки, ми не вміємо змінюватися і так далі. Ну, поки що так, да? Поки що так. От. Ваш род благословляє вас на реалізацію вашого творчого потенціалу. Втілюйте в життя свої самі сміливі ідеї. Ваш род вами пишається. Ну, вітаю, любі друзі, да? Вітаю. І дивіться, якщо ви не відступитеся, будете робити і надалі те, від чого ви кайфуєте, ви тільки цією дією своєю вже укріплюєте свій род. Розуміло?
Розуміла, Боже, я вже <laughs> розуміла. Ну ладно, вибачте. Не буду нічого вирізати, як є відео, ну сприймайте мене теж такою. Отака я є болтуха. От, люблю багато розмовляти, тому що постійно хочеться дати вам більше, більше, більше всього. Ну, добре. І так, <laughs> іноді, бачите, теж не до балансу, да? Багато розмовляю, вже заговорююсь. Дивіться, <laughs> про що ця карта каже, на які стосунки треба звернути увагу. По-перше, да, ланцюги, дивіться, треба розірвати ланцюги. І в мене таке відчуття, що він може це зробити, такий він потужний, він міг би це зробити, але його внутрішня якась ще невпевненість в собі його просто не пускає. Це перше. По-друге, що це можуть бути за ланцюги? Це можуть бути якісь обмежуючі негативні установки, якісь внутрішні страхи. Як установки, так і страхи нам здебільшого подаровані. Ну, тобто в нас не було такого досвіду, про що я кажу, да? От, наприклад, є якийсь страх. У вас не було, скоріш за все, такого досвіду, але вам сказали, хтось вам сказав, от якщо ти там полізеш, не знаю, кудись наверх, да, такий приклад, от ти залізеш на третій поверх там кудись, ти обов'язково упадеш. Ну, у вас не було такого досвіду, ви не залазили, тому що вас одразу налякали, ви вирішили, я не хочу, да? Але той страх ви взяли для себе. А чого ви впевнені, що ви обов'язково впадете? Ну, чого ви в тому впевнені? Розумієте, якщо у вас є той страх, то як його подолати? Обережно залізти на третій поверх, або куди там вам сказали не лізти, да? Обережно подивитися спочатку, продумати свій шлях, як то я то можу подолати ту якусь відстань, да? І повернутися назад незашкодженим, і все. І вашого страху немає. Розумієте, ви його подолали. От. І ви тоді розумієте, ага, якщо цей страх був мені подарований, то і інші, можливо, були подаровані. І тоді вам треба почати розбиратися в цьому. Зрозуміло? Розбиратися в тому, що чиї то страхи. Або вам суспільство ваші родичі подарували, або там друзі і так далі. Да? Або то у вас був такий якийсь негативний досвід, і тепер залишився страх. І тут тоді знову такі питання, а навіщо ви чіпляєтесь за той страх? Ну, якщо ви один раз впали, це не обов'язково ви будете кожного разу падати, любі друзі. А от якщо ви візьмете, один раз ви впали, ви потім зробили висновки, так, чому я впала? Я отам ногу необережно кудись поставила, тому я впала. І коли ви берете це як досвід, розуміючи, що тепер ногу в таких ситуаціях, в таких випадках треба ставити якось по-іншому, то ви вже не будете падати. Зрозуміло? І знову таки тоді страхи ваші зникають. Все. Чик, і нема страху. І так негативні установки, да? Що мама казала, ви були Колись маленьким хлопчиком, худеньким, наприклад, і мама казала, не ходи туди, там, не знаю, не стрибай через там ручійок, да, ти впадеш. От. І ви були тоді слабким. І ви забоялися і сказали, ну окей, мама ж краще знає, для нас же батьки, вони боги для нас, да? От. І ви кажете, добре, ніколи не буде стрибати. А тепер ви не берете до уваги те, що ви кремезний чолов'яга, я хотіла сказати, ну здоровенний тут чоловік, да? Ви не берете це до уваги. У вас оте обмеження стоїть з дитинства, що ви маленька, худенька дитинка, котра не може перестрибнути. А він може і ланцюги порвати, і перестрибнути може, да, до цієї пані. А ця пані теж, знаєте, вона така, як на мене, така стоїть, така незадоволена, така рученьки розвила, і вона теж не дуже там якось бореться, да? І як на мене, я не бачу, чи насправді вона хоче, щоб він до неї дострибнув, да? Можливо, він тому і не стрибає, тому що він не впевнений, що він там потрібен. Він усією своєю такою постаттю, да, він показує, що він готовий і він хоче. Але як одобрення, от я не бачу з тієї сторони, да? От, то якщо ви в цій ситуації, то, ну, можливо, вам і не треба туди стрибати. Зрозуміла? От. А якщо ви тут насправді хочете, щоб вас хтось прийшов, врятував, скажімо так, то покажіть свій намір і йому, да, що вам треба допомога, наприклад. Ну, от я така слабка, ну хочеться бути дівчиною, да, ну, всім хочеться дівчатам бути дівчинами, да, слабкими, дозволяти собі ту слабкість, да, то покажіть йому, люби, там, ну, якось його підтримайте, да, скажіть йому, що ви вірите в нього, що він сильний, що він може ті ланцюги розірвати. Ну, повірте, він же кулаки тут зжав, да, він розірве ті ланцюги і перестрибне, і врятує і вас. От. Тож, подивіться, якщо справді вам треба та людина, то, ну, просто підбадрюйте її, да, щоб вона вже таки прийшла до вас. А якщо не треба, то, ну, не треба робити вигляд, що вас щось стримує, розумієте, знову таки. Іноді люди роблять вигляд, що їх щось стримує, насправді вони просто не хочуть. Так будьте чесними і з іншими людьми. Навіщо ви друг друга тут катуєте, да? Отак можна тисячу років, там, наприклад, простояти, друг на друга дивитися і страждати. Та тю на вас. Ну, або розірвіть ті ланцюги, будьте разом, да, і будьте щасливими. Або вже скажіть йому, слухай, навіть і не думай сюди стрибати, і мені подобається, я люблю страждати. От буду тут стояти і на зло всім помирати. Ну все, то ваш шлях тоді, змиріться з тим. <laughs> От.
Ну, я вам все ж таки бажаю розірвати всі ланцюги, любі друзі, тому що нема нічого кращого, ніж свободи, коли вам байдуже на те, що скажуть інші, коли ви розумієте, що вам було просто подаровано страхи, то не ваші, ви знову таки стаєте свободними. Да? От, і якщо там були якісь негативні установки, коли ви обмежуючі, коли ви від них позбуваєтесь, ну то просто крила виростають. От. І якщо не можете це все зробити самі, будь ласка, велком на індивідуальні консультації. Я спеціалізуюся на позитивному мисленні, допоможу вам знайти ті негативні установки, переробити їх на позитивні, да, і будемо запроваджувати позитивне мислення. От, і так буде вам щастя. Ну і всім навколо. З вами була Софія, з повагою. До побачення.